Всім привіт, дорогі друзі, з вами я Cubolex і один блок, частина друга. Сьогодні я би хотів би трошечки так з вами більше поспілкуватись в такому вигляді і коротко розказати, що ж трапилось у цій другій частині. Хочу вам зразу вам сказати, цей випуск вийшов доволі довгий, доволі такий, скажімо, для нас тяжкий, тому давайте не зволікати, поїхали!
А чого ти його тут построїв?
Панда!
Ну я.
Панда! Панда! І як ви вже можете помітити на початку цього відео, сьогодні я вирішив відправитись до пекла. М, вже скажу в кінці, це було найгірше рішення, яке я прийняв, але на початку, ну, був доволі таки, як ви можете бачити, енергійним. Ну я Сталіна видів і Гітлера.
Там ти щось коментуй.
Прикинь, тут і в пеклі якийсь котел, типа, стоїть, і там пише щось з Росії, я не знаю, для кого то є. Ну, в принципі, я догадуюсь для кого, так що вже отдільний готовий.
Для Путлера.
Окремий так готовий, пише Путлер.
То і так, то і так понятно.
Побувши трохи в такому, скажімо, біомі, я вирішив все ж таки вернутись і почати свою подорож спочатку.
Нахер, нахер.
Панда!
Да?
Панда в пеклі, прикинь.
Ну та слухай, значить заслужила, що.
Після того, як я побачив панду, я вирішив вже побудуватися до іншого острова. Але, слава Богу, цей піглін, який на мене цілився, нагадав мені про важливе правило, яке треба пам'ятати перед тим, як йти в пекло. Після того, як я вже собі нарешті зробив золоту броню, я вирушив на пошуки. Як ви можете бачити, мої пошуки тривали доволі довго, що я тільки не побачив в пеклі. І гори лави, і гори обсидіана, е, точніше незеро, і ви можете все почути по тій реакції. Та пішов ти в срак. Ну і на тому моменті, як ви можете побачити, після того, як я послав, скажімо, в сраку куба, я здох. На. Я як собі згадаю, які в мене емоції були. Я, що ж, не втрачаючи часу, зробив собі алмазну кірку, щось хоча б з золота, і вирішив відправитись, щоб, скажімо, повернути свої речі. Угу.
А, ну тоді так.
А! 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 Ні! Фу! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, фу, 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 фу. Дебіли, малолетні, фу, фу, я, бля, я твою маму на м'ясо пустив, фу! А!
Отак жизнь в життю буває.
А!
Так в життю.
А! А! Фу, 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 фу! А як ви можете думати, чим то все могло для мене закінчитись?
Були часи.
Піз!
モカちゃんが教え
Коротше, пацани, ви, ви ще не обіжайте, але я йду додому.
Ой.
Я сі вже замахав, я вже стільки раз вмирав в тому аду. Мені вже пофіг. Я йду додому. Ні! А тут я би хотів вам показати, як газ завів мене в глухий кут.
モカちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。どれどれ？ふふ、かわいい？よいしょ。猫ちゃん。
Блядь, ти би видів, як мене газ, блядь, за це загнав в куток. То є...
モカちゃんが教え
Я є...
І що ви можете подумати? Ну, хотів я трошки розслабитись в своєму храмі музики, але ж ні, Siviy Chell вирішив його ламати. Я не можу таке говорити, я сестра будував, а вони...
Воно вообще не в тему.
Після довгих, скажімо так, сварок, все ж таки я вирішив послухати Сівого Чела і йому довіритись. Ну і трохи показати його ферму.
モカちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。
Просто послухайте, як ми вихваляємо Сівого. Фу!
Блядь, гніда.
А тут ми з Сівим Челом вирішили е, трошки побити один одного. Ти сука. Іди сюди. Іди сюди, сука. Все добре.
Я в хатці, хатка нахуй.
Добре, добре.
Не, не рахується. Я ж тобі казав, не вилазь. Що я, я? На, я маю твої речі, я маю твої речі, я маю твої речі.
Немає.
Іди сюди.
Ну.
Що там в тебе було?
Давай сюди. Все, дохуя чого.
А чекай, забло... заблокуй його.
Зламай під ним две...
Що?
Бля, або так, нахуй.
Ну, все ж таки через свою впертість і довгий час я все ж таки вміг вбити боронителя.
Що ти, сикло, блядь?
Здох!
Що?
Я його завалив.
Тепер завали їба.
Що робиш, Сівий?
Я будую ферму. Можете замітити, яка вона дуже гарно виглядає.
Яку? Після того, як я подивився на ферму Сівого, що ви думаєте, я додумався? Я додумався знову вернутись в пекло. Дурак! Хоч ми тепер і ліпше я і вдягнений, але щось мені здається, що я зараз зайду в якусь дурну пиз... Перепрошую. Ну, блядь, ну, ну, ну що я казав? Ну що я казав? Ну, бля.
Олег, ти що, ти плачеш?
Не, блядь, сміюся нахуй. Що я можу зробити? Піглі не бігають, нічого не роблять, блядь.
Телефон забрали, радше не роблять.
Да.
Бігли, не бігають.
Єма. Ну і що за пі...
モカちゃんが教えてくれた
путівка? Всі біоми обійшов, бля, ну то пі...
いろんな見た目になれるアプリなんだって。
Ну, але до вокзалу у нас ніхуя не готуємо.
А! Бля. Майже тут, давай, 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 давай. Похуй, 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 бро.
Дай Боже, слава Ісусу Христу.
Ти сі, блядь, іздіваєш, нахуй. А як ти, блядь, мене знайшов?
Хули тебя искать по следам крови на тротуаре, я нашел тебя.
Так як чудом можна назвати сніжних медведів в пеклі, так я можу назвати чудом тот факт, що Сівий так швидко мене знайшов.
Добре, не помреш, певно. Ура! Добре, сюди. Чекай, чекай, чекай. Все, стрибай.
О, Повернувшись в пекло, все ж таки я вирішив трошечки подивитися, як змінився наш острів, і вирішив зацінити нову ферму, яку побудував Siviy Chell.
Де? О, тут є такі грядки, ще не встиг зробити ту. А, лососі були, вже нема.
А тут ви можете побачити, наскільки все ж таки гарно вийшла ферма. Все ж таки добре, я признаю, Siviy Chell, як один з наших головних будівельників, постарався на славу так як і ззовні, так і внутрішньо. Я е, твердо ставлю бал вісімку е, цій фермі. Ну, але був один фактор, через який я не міг поставити десять, і от такий був факт.
Що скажете по фермі?
Дорогі друзі, поставте від одного до десяти, як вам ферма. Від одного до десяти. Я, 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 чесно, от, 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 от так, ну, за красоту я би поставив би вісім. Ну, за... Я зараз, я зараз все поясню, дивись. За то я би поставив вісімку. Але чисто за те, що вона хірово буде приносити нам урожай, я ставлю два. Що то є? Що то є? От що то?
То для красоти зроблено. Діаманти будуть потрібні. Що нахуй?
Давай поки... Скажи щось, скажи щось для підписчиків, поки ти тако стоїш.
Блять!
Заряджений, акуратно.
Не знаю.
いろんな見た目になれるアプリなんだって。
Бля, тридцятий level!
Сказав, блядь, підписника нахуй.
Та то мої речі, то мої речі! Є!
Я.
いろんな見た目になれるアプリなんだって。どれどれ。
Ну і що можна сказати? Після того, як нас зірвав заряджений кріпер, таке відчуття, ніби нам в голову щось зайшло.
У мене вже землі нема.
Я випадково вдарив. Та я випадково вдарив! Та с... Та с... Давай, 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 давай!
А тихо, бо в мене одинадцять опиту.
Давай! А мене ноль!
Долбойоб.
Мене ноль, я теж просрав! Мене ноль! Я просрав все! Я все просрав! Через тебе! Чо ти купав? Та ні, та обідно, я мав там тридцять з чимось level. Ну йоп, ти шо? Пізда тобі.
<laughs>
Ходи зі мною. Зараз ми з тобою все ви... Чекай, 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 не бий, не бий, не бий. Зараз ми то все з тобою вияснимо на платформі. Ходи сюди. Давай! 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 А!
Очень тут, долбоёб.
Давай! А!
いろんな見た目になれる。
Блять!
Іху! З одним серцем, нахуй.
Ти що думаєш, то інше буде? Сука, де ти є? А!
Яка ти с*** паршива!
ちゃんが
Яка ти дура паршива! Будемо, типа, вже нормально виживати, бо то, типа, ну сам розумієш, типа. Ну чо ти знов б'єшся? О, що?
モカちゃん が
В тому лісі. Я тебе, я тебе зараз в тому лісі заб'ю. Ні, не в тому лісі я тебе заб'ю, значить я тебе заб'ю, певно. Бля, я ж ти сам підки...
モカちゃんが教えて
Сука! Я за тобою йду, мені похуй!
Хуй ти мене не за... <laughs> Долбойоб.
Що ти думав? Я тебе, блядь, найду. А тут Siviy Chell вирішив забрати мій тризубець і пограти мені на нерви. Бицю!
Так, а ну, блядь. А ну нахуй.
Е! То мій тризубець! То мій тризубець! Тризубець, сука, віддав. Де тризубець? Де тризубець? Де тризубець? Де тризубець?
А він на горі, долбойоб.
Ой, ой, ой. А! А, промахнувся. Сука, я не можу підібрати. А чого я не можу підібрати тризубець? А ну ти попробуй. Сука, він тобі принадлежить тепер! Віддав тризубець! Я його вибив!
Тихо, я зараз стрибну. Я зараз стрибну, і він пропаде.
Тихо. Віддав, дурак!
А ну, з'їбав.
Не ризик. Віддав тризубець.
Отдай сало! Кому кажу сало отдай!
З'їбе. Я впаду, мені похуй, я отвечаю.
Тризубець віддав.
Я впаду.
Тризубець віддав. Ти тризубець віддай.
На. На. О, блядь. <laughs> Сука.
Тризубець віддав.
Тихо. Він зараз полетить нахуй.
Віддав тризубець. Віддай тризубець. Тризубець, сука, віддав. І це не кінець, тому що ми ще з вами маємо вбити дракона. Що можна сказати про результати цієї серії? Я пару раз здох в аду, в пеклі, точніше. Біг Смок теж пару раз здох в пеклі. Ну, хоча ні, ти один раз ти здох в пеклі.
Один.
Ми з Сівим Челом трохи зробили мордобой, в якому ми вияснили, що він петух. <laughs> Та все, все, добре, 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 все, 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 все. Ти не петух, ти не петух, ти не петух, ти не петух, все, тихо, дай, дай я закінчу, дай, дай я закінчу. Блядь, та що я здохну, блядь. А що ж я можу сказати, дорогі друзі? Можна було би сказати, що дуже дякую вам за перегляд цієї... Давай, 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 я тут... А!
А, нахуй, сам ти петух, блядь.
Що можу сказати, дорогі друзі?
Тепер звання, звання петуха тепер твоє.
Тоді дуже дякую за перегляд цього відео, дорогі друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі!
Чекай, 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 чекай. Ну, ёб твою мать. Ну ладно, хуй з ним.